Привіт всім! Ну ось і наступив наступний день, а точніше вже вечір. І я хочу продовжити свій огляд орхідейок. Ось це у нас Біондоро зі старим квітконосиком, який я не зрізала. Багато в неї коріння тут. Значить, нових квітконосів немає поки що. Сидить вона в такому горщику довгому, довгенькому. І ось я зараз після поливу буду шукати місце для всіх орхідейок. А це ті, які я вам вчора вже показала. Я їх вже отак розставила і буду розставляти інші. На жаль, нам скоро вимкнуть світло, тому я хочу скоріше, скоріше показати це все. Скільки я встигну, стільки і покажу. Ось лудізія. Її бутончик, точніше квітконосик. Ось дві наступні. Це Diffusion. Дивимося, чи немає тут квітконосів. Квітконосів ще немає. Але вона, я її трошки лікувала, вона в хорошому стані перебуває. Так, залишок водички виливаю і ставлю її сюди. Ось так. А це у нас каода. Та сама новенька, яку я купила нещодавно. І ось вона вже ростить квітконосик. Каода, яку я теж лікувала топоджином. Ось який в неї корінчик вже пробився свіженький, і з цієї сторони корінчик, і ростить квітконосик і новенький листочок. Тобто в нас тут все дуже добре. Цю залишки води виливаю і ставлю їх в одне кашпо. Ось так. Наступна тут міні-марк. Дивимося, чи немає тут квітконосиків. Поки що немає.
Ні, немає, немає. Отже, розміщую їх ось такі контейнери. Так, тут нічого не залишилося. І разом з нею ставлю ось цю, яка не відсушує старий квітконос, чи то найперший квітконос не відсушує. Дивимося. Ростить корінчик і новий квітконос. Бачите, ось це поряд зі старим вище на листочок. Ще один квітконос ростить з тієї сторони. А тут воно щось, здається, жовтим. Зараз я вимкну камеру і перевірю, що там таке. Так, начебто тут нічого страшного немає. Є наліт від жорсткої води. Оця начебто така плівка, яка, здається, можна подумати, що це, наприклад, кліщ, так? Але ні, це пил і наліт від жорсткої води. Від жорсткої води також наліт на корінні, бо в мене погана вода в крані. Так, ну тут нічого поки що я страшного не бачу, але буду спостерігати. Будемо спостерігати, що воно таке. І ростить, бачите, ростить квітконосика. А тут є товстий корінець, може це корінець пробив листочка. І він став такий, може, вона скоро рослина скине цього листочка. Але поки що все. Нічого страшного, коротше, я там ще не бачу. Але буду придивлятися. Так, це у нас Сеншн. Ростить новенькі корінчики. Я її також лікувала топуджином. Поки що квітконосів не бачу. Так, значить, ми її ставимо в цей контейнер.
Так, і ще у нас є одна сеншен, така уцінка. Ростить новенького листочка. Це уцінка, тому що вона ось така здвоєна, бачите? Тут близнята. Ну, це дітка ще. Нічого тут немає. Листочка ростить. Одна частинка. Так, ставимо її сюди. Чи поміститься Одоріон? Ще Одоріон. Так, дивимося на Одоріон. Листочки ростить. Вона вже квітла один раз. Тут залишки. Що це таке? А, це сухенький квітконосик її обрізаний. Тут ще поки що немає нічого. Отже, вона ростить собі листочка. А що це таке на листочку? Що це таке? Щось бігає. Так, я його спіймала і роздавила. Щось таке, може, це ті мушки, які заводяться на вологому ґрунті. Але будемо спостерігати, якщо що, обробимо актарою. Цей полив був у мене з добривом, наступний буде з актарою. Актари в мене вдосталь, отже, можу обробити. Ліодоро перша. Є ще друга в мене. Так, оглядаємо. Квітконосів нема. Вона ще жодного разу не квітла, ця Ліодоро. Ось ростить корінчика. Так, фокусуйся. Що це у нас таке? Так, головне, щоб кліщів не було.
Ну, коротше, вона отак от ростить листочки і жодного разу ще не квітла. Тому я купила ще одну Ліодору собі. Також ж хочу побачити, як вона квітне. І ось друга Ліодоро. Так, дивимося на неї. Начебто тут все нормально. Квітконосів немає. Так. Головне, щоб не було ніяких кліщів. Начебто все нормально теж. Ставимо її поряд з цією, так. І в той же контейнер я ставлю Беладору. Ось Беладоро. Теж жодного разу ще не квітла дітка. Ось ці сліди від жорсткої води. Це я вам кажу точно, бо в мене така вода погана в крані. Я її пропускаю через фільтр, але ж все одно, ви бачите, не допомагає. Ось така погана вода в Києві у нас. З цим нічого не поробиш. Отже, Беладоро. Ставимо її поряд в один контейнер. Занадто багато набивати не треба, тому що їм буде погано, якщо занадто набивати. Так, це дітка Кокодоро. Ростить корінчики, квітконосів немає. Вона ще маленька для них. Ось яка Кокодоро. Виймаю зі стаканчика поливочного і ставлю її сюди. Так, наступна рослинка у нас Валкіон, мабуть, буде. Валкіон. Хороша рослина. Корінчики ростить, все добре у нас тут.
Все добре. Ніяких тварин там не бігає. Одну тільки оце знайшла мошку якусь. Так, ось так я її ставлю поряд з цією. Вони тут поміщаються по кілька. Наступна профумата. Так, це новенька. Ще нема ніяких квітконосів, бо це ще дітка. Її так само ставлю поряд. Ось тут, наприклад. Щоб була маленька, велика. Так, повітряна тривога. Версако. Ну так, що я можу зробити? Вже третя сьогодні. Що зараз буде в Києві. Це в області тільки. Ну, тут всього лише три листочки, тому які квітконоси. Дітка, нехай росте собі потрошку. Так, і тут ще є місце. Я туди поставлю оцю Dusty Bell. Якась вона така нещасна, листочки зім'яті, але ростить нового листочка. Діточка така. Ну і ставлю їх ось так. Ну і останній контейнер заповнюємо. Значить, це в нас жовтий шоколад. Діточка. Квітконосів немає. Ростить листочки і корінчики. Так, ось так я її розмістила. Так, хто наступний у нас буде? Мабуть, маленьку беремо. Ось ця Little Purple Chips. Так, тут теж дитиночка така. Я її так глибоченько посадила, але вона дуже-дуже гарно пішла в ріст. Які листочки виросли хороші в неї, да? Ще одна така цікава. Дітка на дітці. Дітка з діткою, ви бачите? Дітка виростила дітку, і це в нас тетраспіс.
І це в нас тетраспіс. А тут ще щось росте. Що це таке? Схоже на корінчик. Це корінчик, мабуть. Отже, зараз ми і цю тут прилаштуємо.
Наступна буде
ось ця Стюартіана Манній. Дивимося, що тут у нас. Квітконосів немає. Ось яка вона. Такі листочки в неї гарні, сріблясті. І з полосочкою. Дуже вона незвична і не схожа на інші орхідейки. Зараз я і її прилаштую поряд. Наступна буде ось ця Ірен Добкін. Дивимося, яка вона. Ви не дивіться, що вони такі мокрі. Я вчора воду позливала. Вони просто стояли в тих стаканчиках, в яких я їх поливала. Так, тут все нормально, ніяких квітконосів нема, корінчики ростуть. Зараз цю прилаштую. Ну і остання сапфірчик. Ось корінчика пробиває. Вона така довгенька. І тут корінчик. Поки що квітконосів не бачимо. Ось так вона росте. Ну, ось так тісненько вони всі і вмістилися в один контейнер. Ні, я трошечки передумала. Не хочу, щоб вони стояли надто щільно. І тому ці самі маленькі переставила в інший лоточок. Ось так вимкнула. Не знаю, як краще. Чи з цим червоною фітолампою, чи без неї. Якось так. От, і це ще не все. Зараз ще осталося трошки орхідеїв. Камбрія так само полита. Я ж її нещодавно пересаджувала. Тут вода у піносклі стікала. Так, вчора поливалася камбрія.
Дендробіум Беріода. Теж в закритій системі я його поливаю. Так, тут ставимо його десь отако. Камбрію де поставить. Тут так тісно, що я хочу щось вигадувати, щоб більше було місця.
Орхідея ваніль також полита.
Росте, росте, росте уверх. Ось вона, ваніль. Ну і ця Дасті Белл, яка вирішила квіти поскидати раптом. Чи може відцвітає, чи може і справді якась холодне повітря їй нашкодило, не знаю. Але ж сьогодні вже темно, і я не встигла. В мене всі ґрунти, кора, все лежить на балконі. Отже, я вже сьогодні не буду її пересаджувати, нехай ще побуде у вологому субстраті, а потім вже я нею займуся і буду її повністю пересаджувати. Ці квіточки не знімаються, вони ще тримаються. О, цей знявся. Цей не хоче ще. Цей ще не хоче. Навіть цей не хоче зніматися. Отже, отакий орхосадочок. Телефон не фокусується. Скоро нам вимкнуть світло. Ось сюжет знятий. Дознімати я встигла. Вибачаюся, якщо щось не так, бо я в таких умовах все це роблю, що ви самі розумієте, що якість тут, яка може бути якість. Дякую за перегляд, за увагу. До наступних відео.